Чому ми з дитинства думали, що чіпси — це погано, і їли їх тільки з картоплі, якщо існувала така капуста кейл? До того ж, це рахується дієтичним продуктом і містить лише 6 грамів вуглеводів на 100 грамів. А ще вона має протиракові властивості і допомагає ендокринній та імунній системі. І якщо ви побачите її в магазині, то скоріш хапайте, тому що її можна приготувати не просто як звичайний шпинат чи руколу з'їсти сирою, а приготувати у форматі чіпсів. Для цього треба злегка збризнути олією, додати ваші улюблені спеції та залишити на 10 хвилин. Можливо, вам знадобиться трохи менше або більше часу, це залежить від вашої духової шафи. Дивіться, щоб вона була ось так скручена, але не чорною, тому що вона може згоріти дуже швидко. Мега хрумка, мега смачна і чесно вам кажу, що останні місяці вже замість картоплі до бургеру я беру саме капусту. Дуже легко з'їсти цілу пачку таку самостійно, тому уявіть, як ви збільшите кількість вашої зелені в раціоні, якщо спробуєте такі чіпси. А ви підписуйтеся на мене, тому що я нутриціолог і розповідаю про багато корисних рецептів, які ще є дуже-дуже смачними. А ви пишіть в коментарях, пробували ви кейл.